О, це граматика, я її так я ніколи не позіхаю. Любі друзі, всіх вітаю на своєму каналі. З вами Наташка Суперстар. І сьогодні ми проходимо з вами Past Continuous. Вітаю всіх! Чому вітаю? Тому що це вже майже половина, і якщо ви дивились всі відео, то у вас вже виходить непогана база з граматики. Щоб краще зрозуміти past continuous, дуже-дуже сильно вас прошу, якщо ви ще не дивились, подивитися відео про past simple, воно отут буде, тому що, щоб найкраще зрозуміти past continuous, треба його просто порівняти з past simple, і все стане зрозуміло. Але для цього треба зрозуміти, що це за такий час past simple. І так, погнали розбирати наш past continuous. Сама суть цього часу, вона криється в його назві. Past – це у нас минулий, а continuous перекладається як щось продовжується, так? Тобто past continuous – це такий час, який ми вживаємо, коли ми кажемо про дію у минулому, яка відбувалася довго-довго. Я таки кажу своїм учням, коли вони щось кажуть трошки невірно, я кажу: "А це ж дія була довга-довга". От past continuous – це дія у минулому, яка була довга-довга. Давайте спочатку розберемо структуру. I, he, she, it ми обов'язково додаємо was, як написано, не на мене дивіться, можете дивитися або на тикулю, або на табличку. Тож, до I, he, she, it ми обов'язково додаємо was. Тут у нас ніякого перекладу не буде, це просто така граматична штучка-дрючка, яку ми обов'язково додаємо. Потім у нас іде verb, verb – це у нас дієслово, і до нього ми додаємо ing. Тобто давайте розберемо одне речення. I was watching a movie. Я дивилася кіно. I was watching a movie – це у нас позитивне речення. Негативне речення ми будемо будувати за допомогою was і питальне також. Тобто буде I wasn't або was not watching a movie, і питання ми задаємо теж за допомогою was, просто виносимо його наперед. І буде Was I watching a movie? І до you, we, they ми обов'язково додаємо were, потім до дієслова ми додаємо так само ing закінчення. І що у нас тут за приклад? We were doing, ага. We were doing our homework. Негативне речення буде we weren't або were not doing our homework. І питання так само буде за допомогою were. Were we doing our homework? В принципі, правило я вам вже розповіла на самому початку. Це був такий прям масштабніший спойлер. Але давайте ще більш зануримося в цю штучку. І як я вам сказала, що щоб найкраще і найшвидше зрозуміти past continuous, вам треба просто його порівняти з past simple, що ми зараз з вами і зробимо. І так, у нас тут два приклади: I watched a movie і I was watching a movie. Яка ж різниця?
I watched a movie перекладається як "я подивилась фільм". I was watching a movie перекладається як "я дивилась фільм". І другий приклад, різниця така сама. We did our homework, ми зробили нашу домашку, і we were doing our homework, ми робили нашу домашку. Яка різниця між цими двома часами і двома реченнями? Різниця тільки в тому, як ви це кажете українською. Чому я люблю past continuous? Тому що це такий самий час, який ми нарешті повністю на 100% маємо в українській мові, без всяких оцих от, знаєте, під'їбонів. Все просто чітко, ясно і зрозуміло. Давайте я вам наведу два приклади. Один буде повністю зараз в past simple українською мовою. Я прокинулась, я почистила зуби, я поїла, я попрацювала, я погуляла, я відпочила, я поспілкувалась. Щось типу такого. Це було все в past simple. I woke up, I brushed my teeth, I had my breakfast, I went for a walk, I worked, I relaxed, I talked. Все в past simple. Тепер в past continuous. I woke up так само і буде, тому що ми не можемо прокидатися довго, ми ж просто прокинулись. I woke up, я чистила свої зуби, можу сказати довго. I was brushing my teeth, I was having my breakfast, I was walking with my dog, I was working, I was chatting with my friend. І в українській мові це буде "я прокинулась, я чистила зуби, я снідала, я гуляла з собакою, я працювала, я розмовляла, я відпочивала". Тобто відчуваєте різницю? Past simple у нас зараз оцей приклад, який я навела. Не подумайте, це чудовий час, ми його вживаємо, але це такі у нас сухі, от такі, от, знаєте, різкі, завершені, да, якісь дії. А past continuous це такий, дуже часто past continuous використовують в розповідях, щоб зробити її більш насиченою, виразною, живою. І от past continuous – це такий живий час, який дає нам змогу розповісти все, ну, з якоюсь такою ноткою історії. Тобто різниця в цих двох часах тільки в тому, який час ви самі хочете вживати. Хочете сказати, "я поговорила з подругою", кажіть, "я поговорила з подругою". Хочете сказати, що ви довго це робили, да, і що була там якийсь певний час ви це робили, то ви будете казати "I was chatting with my friend". Ви хочете сказати, що я погуляла з собакою, просто як такий факт, скажіть в past simple. Хочете сказати, що ви довго гуляли по парку з собакою, скажіть "I was walking with my dog in the park". Взагалі без питань. Тобто різниця лише в тому, як ви це кажете в українській мові. І все. Звісно, в правилах ви можете прочитати, що past continuous ми вживаємо, коли ми хочемо сказати, що дія була довгою в минулому, або там є ще правило, що Ми вживаємо past simple і past continuous, коли одна дія перериває іншу. Але насправді за роки практики я зрозуміла, що, ну, от саме в past continuous ці правила, їх можна вивчити, я їх через ці правила і вчила цей час. Але насправді різниця лише в тому, як ви кажете це в українській мові, тому що це реально єдині два часи, котрі можна співставити з нашою мовою, і якщо ми їх співставимо, то ми будемо їх вживати відповідно правильно. Тож дуже-дуже люблю ці часи, дуже часто вживаю past continuous, тому що він реально робить все таким, знаєте, кольоровим <laughs> в моїй історії, не знаю, як це пояснити. Почнете вживати, зрозумієте. На цьому, в принципі, пояснення закінчилось. Сподіваюсь, вам було зрозуміло. І, як завжди, давайте поробимо трошки практики. І так, практика у нас буде так само з past simple і past continuous, щоб краще була змога зрозуміти різницю між цими двома часами і коли що треба вживати. We blah blah the research together last time. Так, ну що у нас тут? Насправді, не знаю, що від нас хоче цей сайт, але ми можемо тут вжити і past simple, і past continuous. Що я кажу, що я маю на увазі під тим, що від нас хоче сайт, тому що тут одна відповідь правильна, на його думку. Але давайте просто подумаємо. Ми зробили дослідження разом минулого разу, або ми робили дослідження разом минулого разу. Ми можемо сказати і так, і так. Але я думаю, вони тут хочуть почути від нас did, тому що зазвичай в реченнях дають, типу, таку підсказку, що це було довго, що це відбувалось довго. Наприклад, отут от в п'ятому I chess with my younger brother the whole evening, тобто цілий вечір ми грали, тобто довго-довго було. Але хочу сказати, що в першому реченні, якщо б ми брали живе спілкування, тут можна було б вжити і те, і той час, і той. I did the research together, we did the research, або we were doing. Тобто і так, і так можна. At 6 p.m. last Sunday I spoke to my aunt. Ну, знову ж таки, я поговорив, я розмовляв, але нам тут дають час, тому вони хочуть, щоб ми тут вживали past continuous. I was speaking to my aunt, або так само можна I spoke. When we from work, his wife. Угу. Тут у нас що? Тут у нас нам тут треба просто перекласти речення. Коли він прийшов, він же не приходив з роботи, він просто прийшов з роботи, отака дія за щелчок. Коли він прийшов з роботи, його дружина спала, тобто це довга дія. І буде when he came back from work, his wife was sleeping. Далі, четверте. Ендрю провів, ну, провів, отак, провів і провів. Andrew spent, да? Spend, у нас остання просто літера міняється. Так, п'яте ми ж з вами вже обговорили, що він грав з братом цілий вечір в шахи. Тобто довга-довга дія буде I was playing.
Так, Том фарбував паркан в саду, коли несподівано до нього зайшов друг. Тобто не заходив, а отак, за щелчок, зайшов. Тобто буде Tom was painting the fence when his friend dropped by. Моя мама купила багато солодощів, коли вона була в супермаркеті. Ну, тут буде і там, і там past simple, ми самі чуємо це в українській мові. My mother bought when she was. Батьки обговорювали минулий день, поки їхні діти будували. Все довга дія. Да? Ми можемо просто собі уявити ситуацію. Батьки щось обговорювали, діти будували. Тобто і там, і там буде past continuous. The parents were, завжди звертайте увагу на множину. Да? The parents were discussing while their children were building a snow castle. Так, коли моя сестра вимкнула світло, ну, йшов дощ. Тобто що, дощ у нас йде довго, вимикання світла відбувається отак. When my sister switched off the light, it was pouring outside. Йшов дощ, да? Вживається оцей pour, який йшов дощ. Типу. І останнє, мої останні вихідні закінчились дуже швидко, і був час, ну, просто був і був, був час повертатися назад на роботу. My last weekend ended very quickly, and it was time to come back to work again. Ну, давайте ще останнє. Оце Пауль збирав пазли з 6 до 10. Знову ж таки, нам тут вправі хочу сказати, що це було дуже довго-довго. Тому буде Paul was solving the puzzle from 6 till 10 p.m. last Sunday. Так, як завжди, любі друзі, це наш сайт, з яким я вас познайомила на відео з Past Simple. Past Simple. Так що отут ви заходите там, де є past continuous, і робите всі вправи, їх не дуже багато. І зверніть увагу, звісно, на вправи з past simple, past continuous. Так, на цьому все. Як завжди, якщо було щось незрозуміло, будь ласка, пишіть в коментарях під відео. Я на все відповім. Якщо було все зрозуміло, поставте лайк, мені буде дуже приємний ваш фідбек. Дуже, до речі, багато фідбеку в вигляді лайків було про відео, чому важко людям сприймати англійську на слух. Дуже вам дякую. Якщо ви його не дивились, можете тут подивитися. Мені, правда, було дуже приємно. Дивилася, така, о, <laughs> скільки людей подивилось, скільки відгуків було. Та на цьому все. Дякую вам велике за перегляд. І якщо ти давно думав або думала, де почати англійську мову, запрошую в мою онлайн-школу англійської мови myschool. Отут є інстаграм. Якщо хочете, там передивіться, хто ми, що ми, як ми там, і можна записатися на безкоштовний пробний урок. На цьому все. Дякую, Тикуля, велике, що, як завжди, дуже уважно слухала. І дякую вам, мої любі глядачі. Гарного дня!